Уже майже 10 років унікальна неприбуткова організація 826 допомагає американським школярам покращувати свої письмові навички. Започаткована у Сан-Франциско програма набула такого успіху, що зараз працює загалом у 8 містах країни. Організація допомагає дітям з бідних родин розвивати свої здібності і навіть згодом надає стипендії на навчання у коледжі. А вчителям підказує, як зацікавити молоде покоління висловлювати свої думки на папері. Як це працює, розповість Марія Юнко.
Латиноамериканський квартал у Сан-Франциско нічим особливим не примітний, за винятком будинку 826. Діти й дорослі люблять приходити у це незвичне місце. При вході воно нагадує сховище піратських скарбів, а всередині виявляється освітнім центром.
It's like, okay, this is not school.
Це не школа і не центр репетиторства.
This is not a tutoring center.
Це місце для людей, які хочуть знайти себе, знайти свій творчий потенціал і досягти успіху.
This is a place for me to be myself and to find my voice and find my creativity and excel.
Ідея цього центру – навчити дітей і підлітків думати неординарно і писати творчо. Атмосфера сприяє цьому. Учителі охоче проводять тут уроки. А діти, зокрема з родин емігрантів, залюбки сюди приходять робити домашнє завдання, у чому їм допомагають волонтери.
A lot of the parents don't speak English as a first language, and so it's harder for them to help their children with schoolwork.
Чимало батьків не розмовляє англійською і не може допомогти дітям з домашнім завданням. Ми ж безкоштовно надаємо послуги, які ці батьки не можуть надати своїм дітям.
So we're trying to provide the services that parents wouldn't otherwise be able to offer their kids for free.
Центр виявився настільки популярним, що сьогодні у Сполучених Штатах з'явилося ще 8 таких закладів. Кожен новий центр є тематичним. Якщо у Сан-Франциско це пірати, то у Чикаго, наприклад, шпигуни.
Each of the drawers has a little surprise in it. So this drawer is labeled shiny.
Президент проекту 826 Джеральд Річард вірить, що їх центри заповнюють прогалину у програмі шкільної освіти.
Oh, and more buttons. Oh, I like these buttons.
Через бюджетні скорочення школи відмовляються від предметів, які формують креативне мислення дітей.
I think there's much more of a focus on science, technology, engineering, and math.
Думаю, у школах більше уваги приділяється науці, технології та математиці.
There's a lot of focus on testing, and a lot of the teaching that's going on in schools is focusing on the test and passing the test rather than thinking about how do we get kids to think.
Всі фокусуються на тестуванні і зосереджуються більше на тому, як навчити дітей здавати тести, а не мислити творчо.
Креативність та новаторство, нагадує Джеральд, не менш важливі і в науці, а вміння грамотно писати знадобляться як у коледжі, так і на роботі.
For jobs and employers and just in really every subject, is the ability to communicate well really does open a lot of doors.
Чи це пошук роботи, чи інтерв'ю з роботодавцем, вміння спілкуватися дійсно відкриває перед вами великі можливості.
Найголовніше, як вважають у центрі, їх підхід допомагає дітям повірити у себе, у свої сили і, зокрема, після того, як їх роботи публікуються в інтернеті та у самвидаві.
If I had a
Leprechaun for a pet.
Софія Маркіс уже може похвалитися друкованими творами.
I get to use my imagination.
Я фантазую, тому і люблю писати.
Why I like writing.
Verification that
Це є підтвердженням того, що їх голос має значення, що їх оповідання важливі і що їх досвід цікавий іншим людям.
У 2010 році Центр 826 опублікували понад 900 томів дитячих робіт.
And buy another
Марія Юнко, Голос Америки.
And we would go home.